Мовою, яку ми обрали, є стан медійного ринку в Україні. Скажіть, будь ласка, чи існує взагалі медійний ринок як такий?
А скажіть мені, будь ласка, чому вас цікавить медійний ринок, якщо ви в Чикаго, і там медійний ринок, здається, є, як і багато інших ринків. От в Україні, чому вас це цікавить? Це дуже вузька тема просто. Якщо довго можна розказувати там глядачам і слухачам про все це, а я просто боюся, що їм не цікаво.
Це дуже так.
От чесно. Я то розкажу про те.
Чому обрана саме така тема? Тому що, власне, медіа – це є одна також з гілок влади, як на мою думку, так і, напевно, на думку багатьох, якщо можу так оперувати такими даними. І, власне, через медіа сталося багато речей, багато становищ, явищ, які ми зараз маємо. Та ж сама війна, мені здається також, що як наслідок того, що у нас не було нормального медійного ринку і не було тої самої конкуренції і об'єктивності здорової критики попередніх президентів і взагалі виконавців при владі.
Так, ви знаєте, от це уточнення було важливе, тому що воно багато що пояснює. Якщо б наш глядач або ваш слухач, або і глядач, і слухач, тому що все зараз мультимедійне, почув просто стан медійного ринку в Україні. Та, що мені те? От це пояснення, воно важливе, тому що ви маєте абсолютну рацію, що відсутність ринку, як тоді, так і зараз, це означає відсутність конкуренції, рівної конкуренції. А це означає викривлення, дике викривлення медійного простору. Тобто відсутність ринку, вона впливає на наслідки. І, власне, ви правильно зауважили, що ця війна сталася через викривлення, в тому числі медійного ринку, тому що люди споживають інформацію з мас-медіа, ну, в першу чергу з телевізора, але тепер на перше місце вийшов інтернет. І людям властиво було розбещуватися, їх розбещував канал СТБ, зокрема в Україні, якщо вам такий відомий канал ICTV, група Пінчука в першу чергу, на другому місці стояла група 1+1, на третьому місці православний московсько-патріархальний канал «Інтер». От основні гравці на цьому ринку та були. Ну, тобто телевізійно і мультимедійний теж, тому що там вони почали розвивати і соцмережі, і в принципі це знівелювалося, але розбещення в чому відбувалося? Інтереси олігархів, розважальний контент в основному, тому що війна не триває рік, війна триває 10-й рік пішов, як триває війна з Росією. І під час війни оці всі, вибачте, від пацанки до панянки, різноманітні конкурси, концерти, X-Factor, який вела дружина Медведчука, і «Україна має талант» вела дружина Медведчука.
Потім, скажімо, не трендова українська музика на радіостанціях телеканалів групи Пінчука, постійне натягування на цей простір інформаційний, скажімо, навіть в журі цих талант-шоу гостей з Росії, те саме група «Україна» робила Ахметова, я забув про неї ще. Це все проституція вищого гатунку. Якщо про ринок стисло, якщо людям би це було цікаво, ринку в Україні медійно ніколи не було і не є. Але це моя мрія, щоб він був. І зараз він народжується знизу. От я не оптиміст, я якраз реаліст в цьому контенті або контексті. Я за вільний доступ медійників до ресурсів для реалізації їхніх ідей. Та? Зараз дуже стрімко розвивається український YouTube. Каналів, які дають годний контент, маса. Блогерів, які вирішили, що самим тільки бложиком можна стати там лідером суспільної думки, заробляти гроші, з'явилася маса. Всі вони мають різний успіх. Хтось накручує, хтось не накручує, хтось використовує російську мову і, відповідно, має більшу аудиторію, тому що покривають цей простір, так би мовити, колишнього СРСР, там, де українську ж не всі розуміють. Хоча в нас є і позитивні приклади. Тут вчора в етері був калмик, який вивчив українську, прямо він з Елісти, тобто з Елс, правильно говорити, ойратською. Грузин Заза Буадзе, який був у нас на пізньому вечорі, він теж україномовний, вивчив українську мову, коли приїхав в Україну. Ну і таких маса, маса людей. Так от ми говоримо про ринок, якого не було, і він формується самотужки. У мене була спроба по формуванню фондового ринку. От фондового ринку теж в Україні немає. Щоб ви розуміли, в Україні немає ніяких ринків. Зовсім. Ні електроенергії, але в першу чергу фондового. Тобто, що таке фондовий ринок?
Біржа.
Ви починаєте свій проєкт, виходите на IPO, так би мовити, тобто на вільний продаж акцій, виставляєте акції на продаж, і далі у вас вкладають відповідно до того інвестори, тобто можуть бути звичайні люди, які вірять в ваш проєкт. Є крипта, і на крипті, в принципі, я створив у 22-му році, ні, в 21-му, наприкінці 21-го року, в грудні, продалося, я випустив свої токени, і токени принесли мені той прибуток, який я потім вклав в техніку на проєкт. Тобто люди в токени повірили, вони купили токенів на 3 мільйони гривень.
Вау.
І як би я не намагався показати цей приклад, тому що мені ж не шкода ним ділитися, іншим медійникам вони геть не розуміли, про що йдеться. У нас відсутня економічна освіта у самих медійників. Це такі ховрашки або хомячки, які чекають завжди, сидять, що от з'явиться добрий дядя або тьотя, або хто інший принесе гроші. І всі бідкаються стосовно донейтів мало, у більшості, вони не звітують за донейти. Ми трималися і тримаємося на донейтах.
І був задіяний механізм крипти на, так би мовити, це квазі-фондовий ринок. І що акції навіть були поставлені на одну з криптобірж, але це сталося 25 грудня, ну, перед вечіркою фактично. Тобто там тижні два до вечірки нашої першої, яку ми провели з глядачами, і от, власне, було акумульовано гроші необхідні, і ми закупили техніку на ці гроші. Тобто це шикарне. Що таке фондовий ринок? Ви гроші берете, але ви їх не зобов'язані повертати. Тобто ви можете сказати, я з вами буду ділитися потенційним прибутком, і це все добре слово, тобто чесне слово, в яке інвестор або вірить, або ні. Тому що це угода публічної оферти, фактично, смарт-контракт, і ці токени лишаються в людей. Тобто, якщо я отримую прибуток, в мене є зобов'язання, що я 30% з прибутку віддаю акціонерам. Ми це навіть зробили один раз. Але потім почалася от ця велика війна, продовження цієї війни Росії з Україною, і вся ця історія згорнулася на понад рік уже, але я хочу її повернути, тому що це дієвий механізм і це взаємодія з аудиторією. Отже, ринків не створено, держава тут палець о палець не б'є, фондового ринку, який би зміг виправити ситуацію, немає. Медійний ринок фактично розсипався на сегменти. Нарешті всі допетрали. Ми вже 7 років живемо в Ютубі, навіть більше, якщо брати ще досвід громадського, то коли я прийшов в компанію, яка є партнером YouTube, агентство інтернет-прав, і сказав, що я хочу, вони кажуть, що ви хочете? Я кажу, хочу пряму трансляцію на YouTube. Вони кажуть, що значить пряму трансляцію? Я кажу, ну отак, пряму трансляцію. Тоді громадське стало світовим рекордсменом по тривалості прямої трансляції. Це Майдан коли був.
Так, пам'ятаємо.
Тобто це інновація, та? І почали всі потім користуватися, виявляється, так теж можна. Ну от, і тепер через ці 9 років всі раптом збагнули, що YouTube таки нормальна платформа, на ньому можна робити дива, для цього багато устаткування не треба, мільйонних інвестицій не треба. І почалася з'являтися реальна конкуренція. Я шалено цим задоволений, насправді. Шалено задоволений. Просто це неймовірна історія, яка перевертає все з ніг на голову. В результаті Ахметов ніби позбувся своїх медіаактивів. Хоча це позірна історія, бо інакше де ж беруть журналісти новоствореного YouTube-каналу «Моя Україна» чи «Ми Україна», хто їм платить зарплату. І так само всі почали, ну, просто йти в YouTube, інтернет, там збільшується конкурентне середовище, багато чого не потрібно позакривалося. Я чекаю, поки в олігархів скінчаться гроші. Зокрема, в тому самому Коломойського, Пінчука, це Сумніший випадок в Порошенка, в Ахметова скінчаться гроші, бо структура Ахметова не профільний бізнес, тобто це для нього медіа не профільний бізнес, а профільний бізнес знищений руснею. Ну, хто там у нас ще? Ну, з Інтером все зрозуміло, їх просто підім'яли і вони змушені виходити на телемарафоні «Єдині новини», якщо ви про таке знаєте. Ну, одним словом, зараз процес шалених трансформацій. Треба докладати зусиль, об'єднувати такі креативні ресурси, тобто вони мають бути автономними. Це я трошки забігаю наперед, у мене є ідея створення цілого каналу, але він, так би мовити, парасольковий для виробників контенту, продакшн-студій, YouTube-каналів. І ви дізнаєтеся, як він буде називатися. Назва, як завжди, хуліганська, що мені властиво, але ми формуємо медійний ринок власноручно, і я намагаюся на це максимально впливати. Думаю, що я дав вам вичерпну відповідь на це питання стосовно наявності або ненаявності ринку.
Так. Про єдині новини ми ще поговоримо, але